Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Я вам дякую за ваші вподобайки та коментарі і сподіваюсь, це відео стане в нагоді чоловікам. Приємного перегляду! Піна монтажна шістсот грамова, ціна сто сорок дев'ять. Торпедо Поліроль шістдесят чотири. Засіб універсальний для хімчистки салону шістдесят дев'ять. Автопаста Майстер п'ятсот п'ятдесят грамів упаковка двадцять чотири. Відмиває сильно забруднені руки, видалення сажі та мастила. Для вашого генератора олива сто шістдесят дев'ять. Антимошка однолітрова сорок дев'ять. Антимошка півлітрова з розпилювачем, ціна тридцять чотири. Емаль універсальна аерозоль в чорному та білому кольорі вісімдесят чотири. Очищувач двигуна дев'яносто дев'ять. Антискотч видаляє наліпки та клей. Ціна сімдесят сім гривень. Мастило в асортименті є універсальне, силіконове та рідкий ключ. Ціна п'ятдесят дев'ять. Буксирувальний трос навантаження п'ять тонн, довжина чотири метри, ціна сто шістдесят дев'ять. Ручний насос для велосипедних шин сто сорок дев'ять. Автогубка з великими порами, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ганчірка для прибирання автомобіля сто дев'яносто дев'ять. Головка косильна напівавтомат сто дев'яносто дев'ять. Гамак садовий сітчастий сто двадцять дев'ять. Ящик пластиковий для інструменту сто дев'яносто дев'ять. За сто двадцять дев'ять уже немає. І такий варіант сімдесят сім гривень.
Набір інструменту тридцять дев'ять предметів двісті сорок дев'ять гривень. Лінійка будівельна кутова двадцять дев'ять. Штангенциркуль сто сорок дев'ять. Монтажний степлер зі скобами сто сорок дев'ять. Розумні ключі дві штуки вісімдесят вісім гривень. Струбцини сімдесят сім. Широкий пензлик сорок чотири. Такий варіант дев'ятнадцять. Молоток з гумовою ручкою сімдесят сім. Ключі шестигранні дев'ять штук шістдесят дев'ять гривень. Викрутки для ремонту шістдесят дев'ять. Круг для металу титан двадцять чотири. І такий варіант за чотирнадцять. Пелюстковий торцевий двадцять дев'ять. Резинка тримач з гачками для багажу двадцять дев'ять. п'ятсот п'ятий суперклей шість гривень. Клей вісімдесят восьмий водостійкий п'ятдесят дев'ять. Викрутка чотири в одному сорок чотири. Щипці для зачистки дротів шістдесят дев'ять. Підставка під вудилище шістдесят дев'ять. Сітка П В А водорозчинна п'ять метрів сто сорок дев'ять гривень. Є ще така підставка під вудочку п'ятдесят п'ять та двадцять дев'ять. Набір інструментів шість штук сімдесят сім гривень. Органайзер сто двадцять дев'ять. Такого плану є двосторонній великий дев'яносто дев'ять.
Паста карамель п'ятсот грамова, ціна тридцять чотири. Сироп кальмар та восьминіг тридцять дев'ять. Прикормка, дуже сильний аромат часнику сорок чотири однокілограмова. Є такий варіант часник та конопля, часник та чебрець п'ятдесят п'ять гривень. Карась часник тридцять дев'ять. Котушка чотириста дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять та триста дев'яносто дев'ять гривень. Горох часник двадцять дві гривні. Рибальський шнур сто дев'ятнадцять. Вбивця товстолоба сорок дев'ять. Такий варіант шістдесят дев'ять. Гачок та ліска двадцять дев'ять. Карась з відводами тридцять чотири. Макушатник сорок чотири. Снасть груша двадцять чотири. Набір рогачів двадцять чотири. Інструмент для затягування вузлів дев'ять. Такого плану рогачі сімдесят сім гривень чотири штуки. Набір силіконових приманок п'ять штук упаковка тридцять дев'ять гривень. Годівниця з відводами двадцять дев'ять. Приманка з пінопласту дев'ять. Плаваюча насадка, часник та мед тридцять чотири. Бокс пластиковий черепаха тридцять дев'ять. Я дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Підпишіться, щоб не пропустити нове відео.